Так, покажу вам комбайни, які в нас вже пройшли ТО. Ось ці всі в рядочку вони стоять, гарні, повністю справні. Дуже великий вибір. Маємо в наявності також за кордоном. Кому цікаво, телефонуйте, ми вам все розкажемо, покажемо. Маємо фото, відео по кожному комбайну. І ці комбайни вже готові до відправки, можемо вантажити, вести. Ті, що за кордоном, беремо передоплату, тому що комбайн буде заїжджати на вас. І так як ми будемо розмитнювати його, <laughs> що ти смієшся?
З цього розового мікрофона. Це ж класно.
Що то ще вам розказати? Маємо також трактори, преса, може кому які цікаві. Великий вибір комбайнів. До нового року ще встигнемо вам привезти за кордону, якщо вас зацікавив якийсь з них. Ці також можемо вантажити і вести, поки є ще шофера на місці. Водії, треба правильно казати, так? Да? Водії. Ну все. Все, що я хотів вам сказати.
Пишіть, дзвоніть, висилайте гроші.
Торчин, Агротехніка, телефонуйте. Якісні і гарні комбайни з Європи.